Слухайте, бачите, що це? Це ambient підсвітлення. І це не колхозан тюнінг, бо він зроблений, начебто він з заводу. Дивіться, він змонтований без жодних якихось ознак монтування. І це не тільки тут. Дивіться, отут у ручках дверей, отут, бачите, отут під ногами. Потім в нас є варіант ще центральну панель зробити, але я не робив. Не робив, бо тут не хочу колхозан тюнінгу. Далі покажу. Змінюються в нас і кольори, і режими. І давайте так. Зараз ми йдемо з вами, подивимось, де я його купив і скільки він коштує, бо дехто мені каже, що це дорого. Якщо знати, де купувати, це зовсім недорого. Тож, на каналі Мамкин АвтоЕксперт підписуємось. Поїхали! Ну що, побачили, як це виглядає на автівочці? Ну давайте перед тим, як ми подивимось на функціонал і як він там встановлений, щоб ви побачили, що він встановлюється як ріднесенький. Ну, у моєму випадку. Давайте подивимось, скільки він коштує і де я його купував. А купував я його на Aliexpress. Відразу кажу, в Україні такий самий набір Magic Color 18 у одному коштує практично у 2 рази дорожче. Тобто я почекав, це такий, знаєте, не товар першої необхідності, тому я можу почекати 2 тижні чи 3 тижні навіть і отримати його у 2 рази дешевше. Головне, щоб у вас були прямі руки, правильно, з того місця, які ростуть з того місця, бо в мене ростуть вони із моєї дупи, вона в мене велика, тому і роблю я великі якісь дурниці, коли цими руками щось роблю. Тому я найняв саме встановлювальників, і вони мені просто на тому сервісі, на якому обслуговую автівочку, саме з таких штучок, і вони мені усе встановили професійно і досить недорого. Закину вам опис під відео, якщо ви у Запоріжжі. Хлопці нормально працюють. Тепер давайте подивимось. Є різноманітні варіанти. Є на 18 кольорів кольорова, максимальна коштує вона 3281, і вона містить 6 LED оцих стрічок, одна велика для панелі, отака. А давайте я вам, мабуть, покажу це ось, отака велика для панелі, плюс 4 бокових у 4 двері. Є в нас підсвітлення у ноги, є підсвітлення у ручки дверей, є підсвітлення у storage, оце у схованку у дверях. Тобто ось вони усі ці датчики, давайте покажу. Бачите, ось 4 сюди, не датчики, а вогники. 4 сюди, 4 сюди і 6 оцих стрічок. Давайте. Я центральну не ставив, бо в мене там замонтувати, щоб його не було видно, неможливо. Тому я і Якби відмовився і захотів, щоб воно було лише там під ногами і у сховищах, так, у цих карманах бокових, у цих кишенях бокових, під ручки дверей і у бокові такі стрічки. Це воно дуже класно дивиться, начебто воно рідне саме з автівки. Давайте ще ось максимальний комплект, як ми бачимо. Тепер повернемось. Є варіант однокольоровий, він коштує дешевше. Є в нас 14 на 1, наприклад, без у ручки дверей. Є, наприклад, в нас кольоровий без ручок і без кишені, коштує він 3089, однокольоровий 2351, 247. Але слухайте, давайте так, я вам закину в опис під цим відео посилання. Переходьте, подивіться, самі можете почитати. І як це виглядає? Бачите, як вони зробили? Ну, дійсно красиво. Дійсно, це красиво. До того ж, самі ці вогники, самі по собі діоди, вони у акриловій стрічці, яку можна замонтувати так, щоб не було видно. Ви зараз це подивитесь. В мене у Infiniti це замонтовано так, що відрізнити від нативного встановлення, начебто вона з заводу така йшла, неможливо. Керується за допомогою смартфону, за допомогою додатку. Дуже, ось, бачите, стрічку можна різати, це нормально. І бачите, як до і після. Підтримує Bluetooth 4, змінює кольори, різноманітні режими і ще й під музичку може стробоскопити. Коротше, давайте так. Пішли з вами і вже подивимось, як воно це все працює. Але, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. А ми переходимо. Ну що, побачили. Тепер давайте подивимось, які функції. Ну, зараз у нас увімкнено, ви бачите смартфон ліворуч, праворуч у нас сам по собі Ambilight, і поїхали. Є звичайний режим, де однотонний. Тобто ви можете обрати різноманітні кольори, як ви бачите, да, там помаранчевий, жовтий, зелений, ну, такий салатовий, зелений. Також можете обирати на кольоровому крузі, можете обирати різні кольори, воно дійсно прикольно. Давайте, є в нас ось такі штукенці там дихання, є градієнти у різноманітних режимах, коли воно буде просто змінювати. Є, ну, це така фігня собі, чесно кажучи, є градієнт синього, градієнт зеленого і градієнт червоного. Він буде отак дихання таке робити. Так, це ми вимкнемо. Давайте вимкнемо, поставимо однотонний. А також в нас є різноманітні режими. Наприклад, Follow Cars, це, ну, наприклад, Always On і Follow Car, це в нас буде, якщо підтримує, деякі контролери підтримують, то буде при увімкненні, наприклад, світло, вимикати, вмикати, наприклад, коли день, ніч і тому подібні моменти. А далі в нас є Open Welcome, це, наприклад, при відкриванні дверцят буде ось такий ефект. Так, це просто крутелезний. І при закриванні дверцят буде там інший ефект, наприклад, ви там обрали, ну давайте ось при Open Welcome. Також підтримується деякими контролерами, не всіма.
Ритм режим, це перед основним режимом. Якщо ми ритм режим увімкнемо, давайте музику увімкнемо. От, бачите? Ось такий ритм режим. Він під музику буде робити ось такі приколи. Також він буде ловити ау, ау, ау! І мій голос теж він буде, бачите, мій голос він теж улавлює. Це ми теж вимкнули. А також у нас є ось такі ілюзії, режими ілюзій. Це ось такий ambient режим, це дуже красиво. От ви не уявляєте, коли ти сидиш там, це дійсно дуже красиво. Можемо перемикати різноманітні кольорові режими. Бачите? Ось таким чином. Оце мені дуже подобається, дуже подобається. Але особливо, коли їдеш, такий режим, це дуже красиво також. Є просто такий дуже-дуже повільно змінює колір з цієї ділянки до кінцевої. Це у блакитному, це ось така зміна кольору. І є в нас ось такий режим, просто буде так переливатися ця полоска. А ну, що вона буде робити? О, от вона просто там почала щось. І такий режим, тобто, і також можете вимкнути. В принципі, це все, що в нас є. Тепер вмикаю світло. Коли я вмікнув світло, дивіться, в нас, ну, давайте так, є у ручках під ногами, ну, от ручка, під ногами освітлення, і є у карманчику, і є, ну, сама полоска. Ви не знайдете моменту монтажу. Ну, їх просто немає. Тобто я можу вам показати, спробуйте знайти. Лисиця, вийди і покажи на дверцятах, як воно змонтовано. Та от позаду можеш показати, наприклад, там, так. Покажи, що немає жодних ознак колхоз тюнінгу, тобто в нас воно, ну, просто, воно просто монтується у панелі, бо ця акрилова стрічка, вона дуже-дуже м'якенька. Це дуже ефектно виглядає, дійсно дуже ефектно. Давай, познімала? Ну, все, в принципі. Давай, залазь усередину авто. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно такого тюнінгу, не знаю, ось такий собі амбієнтик, мені, ну, дуже подобається. Особливо, коли там з дівчиною їдеш, там, знаєш, там...
Хотів сказати, з дружиною.
А, з дружиною, так, мовчи, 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 мовчи. Так, дружина, мабуть, не побачить. Так, і ти коли їдеш, ну, дійсно створює такий класний ефект. Передня панель. Покажи передню панель. Тут в мене дійсно не можна замонтувати, не зробивши колхоз тюнінг, бо тут деревина і під неї заводити щось, ну, дуже незручно буде. Його потрібно було лише ліпити поверху, заліпляти поверху, а я на таке не погоджувався. Тому мені це не сподобалося. Сказав, не робіть там центральну ту панельку і зробіть лише у ногах, зробіть там карманчик той, зробіть цю полоску. І так в мене і ззаду, і попереду. Тобто воно таке, знаєте, на весь салон. В мене машина семимісна, є третій ряд сидінь, але туди ми нічого не лепили, бо там ніхто ніколи не сидить і немає ніякого сенсу, і у багажник ми також цього не робили. Мені подобається, якщо подобається вам, будь ласка, підписуйтесь і пишіть ваші коментарі. А з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.